Добро пожаловать на канал Роман Присяжнюк. тридцять чотири сезон. чотирнадцята серія. Блін, так. Ой, що ти зробив? Бор'ян.
Не ходи мені тут не фиркай.
День переможа.
Альбіна. Голова важить. Ну і що?
День переможа.
Іди туди чи.
Що так? О день задку. День кіно. Кіно. Так.
Знаєш, що написано? В мене було? Алло.
А? Вау.
Блядь. Алло. Я не поняла.
Вау. Так.
Мережу не знайдено. Тож я говорю, щось таке тільки кук. Дивлюся, пише, мережу не знайдено. Я тобі набираю, ти мені. І я твій піднімаю гудок, я тебе піднімаю, ти йдеш секунди, а мій гудок ще гуде в телефоні.
А. Падок. Сухарики. Флінт.
Ну, вчора вечора заглючив, взяла фонарика, пішла на двір з фонариком, присвітила. Що прийшла в хату двадцять хвилин. Завіс екран, фонарик не виключається. Я його поклала, я його стукала, я його й трясла. І ніхуя.
А, так.
І, блядь, поклала на зарядку, поставила, постояв, тоді взяла. Це було десь двадцять хвилин. І, звісно, я засяла.
М, так.
Капітально. Нахуй мені ті телефон. Ну, нічого не робить, хай ще буде під двадцять років.
Дванадцять вісімдесят.
Мені все одно, мені не треба тих. Як мені сказати? Хай він буде, мене немає таких грошей вже купляти знов телефон.
Дванадцять вісімдесят.
І слухай, і щось мені потім вдалося, е, щоб розблокувати. Знаєш, що писали мені? Я пишу перезавантажити, а воно введіть пін-код телефону.
Єбаки, блін, факи, сука, є, сука, папися новий код занючий.
Я звідки знаю, який пін-код телефону? Я геть не знаю. Взагалі не знаю, який пін-код телефону.
Припиміть так.
Який пін-код телефону?
Припими.
А я звідки знаю? А хуй його знає.
Помий. А до якого?
Угу. Я злякалася.
Переможе та. Діщай.
Я кажу, Samsung табло U S B.
Ну.
А, що бачила? В тіктоці.
І я побачу.
Що пишуть? Що той во Starlink, чи яка там пізда, отой, отого. Що машини Тесла і Шкода будуть збої Зовсім.
І екран дороги.
Вони якимось на якійсь комп'ютері, на комп'ютерних чомусь.
А, так.
Або пише. Пише, що Тесла, Тесла то пишуть, Тесла то.
<laughs>
А Шкода то шкода. А Шкоду то шкода. Так і пишуть. Тесла не, не цього, може в тіктоці попаде собі.
А.
А Шкоду то шкода. Я там не знаю, яка та шкода.
А, так. Ага, так.
Слухай, а рано їде машина.
А, так.
М.
Добре, папа.
Леся сіла в автобус, а я до неї кажу, а проїжджає машина ото.